Ось подивіться, яка краса довкола, які краєвиди чудернацькі. Потрапляємо в сам будиночок, це його тераса. Заходимо всередину. Так, бачимо такий відпочинковий зал з каміном. Ось горить камін. Все чудово, тут кухонний куточок, сауна є для відпочинку. Ось така фінська сауна. Працює бездоганно. Одразу маємо тут охолодитися, холодний душик прийняти, або ж просто покупатися. Ось звідси такий краєвид якось так виглядає це зсередини. Йдемо до самого головного. А тут у нас, тут у нас є чан, який готується для клієнтів, наповнюється водичка та гріється. Зразу з чайника в холодну купель, водичка дзеркальна, кришталево чиста. І така краса довкола. Сидиш собі в чані, любуєшся природою, паришся, відпочиваєш. Так що не зволікайте, до нас давайте.